Не добрала смерть своєї квоти, мало за Вкраїну полягло, на майдан наслала чорні роти воронів, що знають ремесло. Каркає вороння, клює очі, та найдужче ворон головний. Шлях важкий долають дні і ночі, соколи на заклик бойовий. Соколи, соколи, соколята, стали ви стіною брат за брата, стали ви грудьми за Україну, за майбутню величну родину. Забажав до себе їх Всевишній, бо на бій йшли аж надто пишно, захотів, щоб соколи солдати ангелів взялись охороняти. Піднялась увись небесна сотня, її подвиг наче вічна пісня, воїнам із неземного сплаву ми ж земні велично кажем слава!